В нашій кластерній лікарні, міській лікарні швидкої допомоги, була потреба встановлення магнітно-резонансного томографу. Саме за ініціативи міського голови Андрія Білоусова було прийнято рішення про придбання цього МРТ, апарату МРТ. Він контролює проведення ремонтних робіт. Зараз готуємо приміщення, враховуючи, що обладнання дуже специфічне, магнітні поля, тому готуємо приміщення. В нас вже підготовлений персонал. Апарат МРТ придбаний за рахунок обласного бюджету, а також за рахунок міського бюджету та грошей, які отримує заклад від НСЗУ. Зроблено ремонт приміщень, додаткове обладнання, яке необхідне для проведення досліджень. І це буде єдиний бюджетний МРТ не тільки в місті Кам'янському, а в всьому Кам'янському районі. Це обладнання дуже необхідно було. До 600 досліджень на місяць – це дуже потужний і дуже необхідний зараз діагностичний апарат.
Сьогодні Андрій Леонідович Білоусов інспектував приміщення магнітно-резонансного томографа, як ідуть роботи. Цього обладнання не було в місті, тільки було приватне. Це розширює діагностичні можливості лікарні, і послуга буде проводитися бюджетно, безкоштовно за направленням спеціалістів. Без направлення це будуть інші варіанти. Зараз змонтується і буде у нас серйозне діагностичне обладнання.